Так, бульбу вже виорав, город зорав. З тим плугом трошки плуг виставляв, я ж там показував, трошки додав цю розтяжку на центральну тягу. Так, плуг, плуг оре досить нормально, все зорав, супер. Глибина приблизно двадцять сантиметрів. Зараз його трошки помию. Зараз відчіплю, змащу плуг. На цей рік буде закінчено. А буде якісь дрова може возити вже. І буде чекати потім весняних робіт. Так. Зорав досить нормально. Все тягне, виставляв, помучився, але виставив все дуже добре оре. Плуг в мене Wirax. Копія Wirax один двадцять п'ять. Ось так він виглядає. Ну, все нормально, все тягне. Плуг так як для себе і десь сусідам зробити повністю хватає. Так, всім дякую за перегляд.